Бажаю міцного здоров'я, леді і джентльмени. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект "Без броні" на ФМ Галичина. Готові ми поговорити. Сьогодні зі мною у всіх розуміннях цього слова висока людина. Вже ветеран, але я завжди кажу, що найкраща людина зробить візитку про себе сама. Дмитро Міхалець, привіт, друже.
Привіт, брате.
Давай почнемо спочатку. Як потрапив до війська, а потім будемо потрохи відкривати твої специфіки отої військової служби.
Ну, не військовий не з самого початку. В 15-му році потрапив в новостворену патрульну поліцію, приймав участь в формуванні патрульної поліції в Україні. Той проект спочатку працював в Києві, потім Івано-Франківську, потім вже з Івано-Франківська переїхав на Хмельниччину, там працював. І вже з Хмельниччини переїхав до Львівщини, вже як і осів, так і тут вже проживаю, вже довгий період. На посаду був запрошений на посаду заступника керівника Головного управління Національної поліції Львівської області. Відпрацював до 22-го року, десь приблизно там до серпня, до 23-го року, до 23-го року. В середині 23-го року, 22-го року попросився на війну добровільно, покинув посаду тут у Львові і вже приймав участь в бойових діях саме в такому для мене рідному підрозділі, створеному підрозділі моїми друзями. Це зведений батальйон Національної поліції «Захід», який, на мою особисту думку, був створений з числа тих поліцейських, які тоді на добровільних засадах пішли самі, бажали, забезпечені, самі ж себе забезпечували. Ну і по сьогоднішній день він функціонує. Приймав участь в 17-му, 14-му році.
Братико, давай застереотипізуємо. Так, як нас люблять це робити в коментарях, в соцмережах, зокрема, напевно, під нашим відео це буде теж коментувати.
Буде.
Як же ж ти так, поліцейський з високою посадою, хабарник полюбас, власник найдорожчих помешкань і квартир, ну ти ж високопосадовець, поліцейський. Що ти таке натворив, що тобі довелося добровільно піти на війну?
Це було моє особисте рішення, мене ніхто до нього не спонукав. Мої друзі, всі мої друзі, з якими я перебував, вони були там. Я себе абсолютно некомфортно почував, навіть там, будучи на файній посаді, в гарному кабінеті, при всьому. Ну, я не міг... Я би собі не пробачив, якби я не приймав участь. Я по сьогоднішній день шкодую про те, що 24 лютого я не поїхав одразу.
Я то саме.
От мене це найбільше, за що я шкодую. Я розумію, що Бог десь мене від чогось оберіг цим самим. Шкода, що я не зібрав речі і одразу 24 лютого не поїхав в Київ і не прийняв участь там в тих підрозділах поліції, які вже в той момент, в перший день, почали захищати ту територію. Бо інші підрозділи були вже на сході. В Маріуполі були, в Луганську були, вони вже там захищали нашу країну.
Братико, яка в тебе посада була безпосередньо в тебе в батальйоні?
Спочатку заступником керівника батальйону, а потім керівником батальйону за відсутності керівників.
Ти виходив на бойові позиції?
Та, звісно, разом з особовим складом.
Нагадай, будь ласка, свій зріст.
2,07.
Скажи, будь ласка, хто копав під тебе, під твої 2,07 спеціальні траншеї?
Повір, ну, не тобі розповідати, ти сам знаєш, що в будь-яку траншею, коли йде обстріл, ти заходиш навіть з таким зростом, навіть швидко, на як складений ножик.
Як складений ножик.
У нас було, ми більше часу приймали в міських участь, там, наприклад, той же самий Бахмут. Там ще, як в 23-му році, це весна, кінець зими 23-го року, то там ще можна було побігати по вулицях, якось так більше було, не було цих стільки FPV, не було скидів, так воно популярно. Навіть з таким зростом, при активному обстрілі ти в автомобіль залітаєш і складаєшся миттєво. Навіть не помічаючи, навіть не зачіпаючи нічого. То ще є каска, тебе ще ж обладунки твої, бронь, РПС, все на тобі. Але воно зріст не заважав абсолютно.
От тоді скажи мені, будь ласка, особистий захист під свій зріст тобі довелося десь специфічно підбирати? Чи це просто лямкова система самого броніка дозволяла під себе налаштувати? І друге питання, де тобі знайшли форму?
Ну, форму я шукав дуже довго саме мультикам, бо наша форма для мене не підходить. Навіть там поліцейська форма частково мені шилась під замовлення, немає таких розмірів. Мультикам є. Що стосується РПС, броні, все РПС підлаштовувалось під мене, бронь так само, воно це дозволяє. Так, воно деколи виглядало не дуже, тому що сам бронепластина на мені, вона така маленька, можна так сказати, навіть з великим розміром. Але ж вона була, вона захищала, вона є.
Пам'ятаю, як легендарний баскетболіст Шакіл О'Ніл розповідав, що з юності він не міг знайти собі в магазинах взуття на свій розмір. Який в тебе розмір взуття?
48,5.
Знайшлися талани такі?
Взуття, знову ж таки, державне не підходить, таких розмірів на той момент не було, можливо, зараз є. Є популярна фірма, про яку всі знаємо, ми не будемо казати, в неї є цей розмір. І це врятувало мої ноги на війні, тому що вага, ще додаткова вага. І все навантаження на ноги. Направду врятувало тільки взуття ці ноги.
Давай перейдемо тепер, власне, до тої стереотипізації, про яку я говорю. Трошки так копнем психологію. Скажи, будь ласка, звідки в середнього потенційно військового, той, хто досі сидить ще в коментарях і пише, як він уникає мобілізації, звідки в нього оце зневажливе звернення, хай поліцейські йдуть воюють, вони на то вчилися, вони то вміють і так далі. І скажи мені, скільки справді поліцейських з твоєї бульбашки воює, чи може не воює, і ті коментатори праві?
Спочатку з останнього. Направду, з перших днів, з квітня місяця, почав створюватися різні підрозділи, які приймають участь по сьогоднішній день в бойових діях. З квітня місяця одразу вони почали створювати. І ті підрозділи на той момент, батальйони, які були сформовані добробатами, так їх називали, вони вже були на лінії зіткнення. Це, наприклад, наш львівський підрозділ, він був в Маріуполі. З ним частково ще були там івано-франківські підрозділи. Це саме підрозділ спеціального призначення.
І вони перші дні зустріли на війні. Само собою, що поліцейські, які просто забезпечили охорону громадського порядку, слідчо-оперативна групі, групи реагування патрульної поліції, вони також фізично приймали участь і в бойових діях, і в перестрілках. Просто це, на жаль, на мою думку, ніхто не хоче щось сприймати. Але кількість поліцейських, які на сьогоднішній момент приймають участь, то будемо дивитися, створена бригада «Лють», в яку увійшли «Сафарі» легендарна, «Луганськ-1», Дніпро і інші підрозділи. Створений департаментом патрульної поліції «Хижак». Також хлопці бойові, вони просто легендарні.
З ними теж перетинався, до речі, на Соледарському напрямку, якщо не помиляюся.
Така, ти знаєш, так. Мій улюблений підрозділ, який я дуже ціную, поважаю, керівників, які це заснували, створили, їм хвала, честь, зведений батальйон «Захід», в який входять різні, різні добровольці з різного регіону, так будемо назвати, бо це там добровольці. Свої штурмові групи були, своя артилерія, свої FPV пілоти, пілоти загально, потім FPV перейшли. Також на сьогоднішній момент підсилюється з кожного регіону стрілецьким підрозділом, тобто формується в кожному по-різному кількість людей, там від 100 до 400 людей, які б також навчаються і приймають участь в підсиленні тих чи інших підрозділів. Ну і само собою ми будемо реально говорити, починаючи від кордону Білорусі, закінчуючи Одесою, всі поліцейські постійно себе наражають на безпеку, коли приймають участь в евакуації, в певних слідчих оперативних заходах. На цьому вони також там є і вони не покинули. Тому я скажу так, поліція воює, їх дуже багато. Можливо, не так помітно, як би хотілося там в пабліку, але це і не потрібно. Я скажу твердо і цей стереотип зруйную. Дуже, дуже багато поліцейських є добровольцями, які добровільно пішли на війну і по сьогоднішній день там знаходяться.
А скажи мені таку річ, чи є такі справи, як ротація, я маю на увазі заміна особового складу, щоб ті поліціянти, які воювали, щоб вони повернулися до патрулювання вулиць і, можливо, таким самим чином ще й налаштували правильне, коректне спілкування з ветеранами?
Так, дивись, бригада «Лють» – це суто створена бригада під війну. У них артилерія, своя техніка, вони як військові. Зведені підрозділи – це прості поліцейські, це дільничі, ГРППшники, слідчі, опера, всі. І ось вони будуть повертатися в цивільне наше життя, і вони вже будуть далі спілкуватися з населенням. Просто єдине, що ротації проходять, але особового складу там також не вистачає, то ну і не так їх часто повертають. Між ними ротації проходять, але сказати, щоб це було там раз на місяць, ні, ну раз на 2 місяці.
Запитаю навіть інакше, у Львові зараз є ветерани в поліції?
Так, звісно. Багато поранених хлопців, багато з ампутаціями, є загиблі, що в Головному управлінні національної поліції, що в патрульній поліції.
Є.
Зараз патрулюють, можливо, вулиці міста теж ті, хто вже був на бойових діях?
Так. І зараз можливість дали в Міністерстві внутрішніх справ, ми говоримо зараз про національну поліцію, про те, що, якщо не помиляюсь, 10% можуть бути з числа ветеранів, які мають статус інвалідності. Ось так.
Власне, ти згадав за реформу поліції, «Моя нова поліція». Як ми розуміємо, цей проект не зовсім себе виправдав, сталася певна проблема, стара система все-таки зжерла бруньки зеленої молодої системи. Чи, можливо, війна на користь піде поліції, як вважаєш? Тобто, що зробити з отими такими, знаєш, напрацьованими варіантами? Ну, я тобі скажу чесно, коли я з хлопцями з Одеси, з поліціянтами співпрацював чітко, вони зі мною на евакуацію їздили, просили вчити тактичній медицині на Херсонському контрнаступі. Вони сказали, що ми чемно попросилися всі п'ятеро на війну, бо ми замахалися нашому керівникові носити гроші. За сьогодні маєте мені стільки зібрати, за тиждень маєте стільки зібрати. Чи можливо це якось змінити? Бо тому що це приховувати, це, знаєш, як важкий, складний, ускладнений гнійняк замотувати бінтом, щоб його видно не було.
Будемо говорити, нова патрульна поліція, яка була створена в 2015 році, це є зараз департамент патрульної поліції. Це окремий департамент в національній поліції. Воно так той кістяк, як був, так і є, так і залишився. І ті ідеї та політика їхня, вона так і залишилась. Так, немає всього ідеального, є і якісь корупційні моменти у всіх. Я надіюся, що моя особиста надія і думка, що коли закінчиться війна, ми повернемося до тих принципів, які були на початках, з якого ми стартували. Тому що це були правильні принципи. Ми працювали для людей, з людьми. Ми думали про людей, з якими ми працюємо. Ми думали про людей, для яких ми працюємо. Це на вулиці, це і забезпечення охорони громадського порядку, спілкування, толерантне, вайне, посміхнене, розуміння завжди мало бути. І ми завжди себе віддавали, свою частку в це все.
Це ж доведеться брати куши і щось зробити з загальним страхом до поліції.
Та.
Люди бояться поліції, буде відверті.
Це найгірше. Найгірше зараз, що я бачу як цивільний, що є страх до поліції і ненависть.
Просто коли бачать її на вулиці.
Це я направду знаю, скільки вони роблять. Поміж того всього, війна само собою. І скільки робиться в патрульними поліцейськими, групою реагування, дільничими, це дуже багато роботи. Є і негативні ці моменти. І я ось саме більше переживаю, щоб ця от ненависть не переросла в те, що ми бачили колись дуже давно. Ненависть людей до поліції. Бо вона є до інших структур також ненависть. І це дуже погано.
Всі не зовсім розуміють, що ветерани є не лише представниками Збройних сил України. Давай подумаємо, які загалом підрозділи яких служб зараз здійснюють оборону України від російської інтервенції.
Ну, само собою, військом, Інші підрозділи, такі як ГУР, Служба безпеки України, вони так, їхня велика доля в цьому. Ми будемо брати загальне Міністерство внутрішніх справ, де є Національна поліція, від якої я приймав участь в бойових діях. Національна гвардія легендарно воює, і в них просто величезні прикордонні війська, які також частково працюють на кордоні з іншими державами, але більша частина працює там, прикордонні підрозділи, і приймають активну участь в бойових діях. Прям unreal, вони леви. Ті самі ДСНС, хлопці з Державної служби надзвичайних ситуацій, розмінування лягло на їхні плечі. Це не дуже небезпечна складова, і вона ще буде роками. І це є також ветерани, вони заслуговують також на повагу. І ці хлопці, які, коли звільняється територія, і вони ззаді війська йдуть, розміновують це все, повір, це не є... Ти сам знаєш, що це абсолютно небезпечно, і тебе кожен день як може бути як останній. Ну і всі інші підрозділи, їх є багато. Можна так перераховувати дуже багато.
І тут, власне, я про ту стереотипізацію знову, про яку ми з тобою говорили щодо поліції. Ти, напевно, пам'ятаєш, коли були події на Майдані, тоді Нацгвардія була синонімом слова «виродки» і «космонавти». А тепер до Нацгвардії ставляться зовсім інакше. От знову запитаю про поліцію. Чи зауважуєш ти особисто, що змінюється ставлення до поліції? Бо поговорили ми про те, що може бути. Що є там якийсь загальний страх, є загальна недовіра, деколи навіть страшно викликати поліцію, коли тобі потрібна допомога, бо люди мають оце таке, знаєш, внутрішнє відчуття, що а може це станеться гірше і ще я в чомусь буду винен. Чи може ти зауважуєш, що зараз ідуть позитивні зміни?
Хочеться бачити позитивні зміни, що ми повертаємося в то русло, де будуть поліцейському довіряти. І я думаю, що вони будуть, коли зупиниться війна, всі поліцейські з війни повернуться до своїх службових обов'язків буденних, які вони мають виконувати, і далі почнуть зі своєю головою з того, що вони бачили, переходити в цивільне життя і будуть повертати ту повагу.
А поліцейський зараз середньостатистичний, ти ж багато спілкуєшся з хлопцями і дівчатами, середньостатистичний поліцейський пишається тим, що він поліцейський, чи він ходить на роботу, встає зранку, каже, блях, вдягає значок і йде тягнути лямку?
Мені складно сказати, тому що я от в структурі, яку в середині вже давно не працюю. Я останні там 2 роки то працював більше на війні. Там інша своя екосистема, вона абсолютно не рівняється того, що є в місті, наприклад, чи там області. Там своя екосистема. Тому мені дуже зараз складно сказати, який за 2 роки змінилося їхній клімат.
Окей, давай поговоримо про твоє теперішнє. Де зараз ти працюєш? Ким ти зараз є?
Працюю в бізнесі юрист, адвокат, є радником міського голови в сфері ветеранської політики, що ми дружньо разом все рухаємо. Маю ряд стратегічних бачень по ветеранській політиці, що ми її хочемо транслювати в подальшому, щоб підтримувати ветеранів. В цьому році ми влітом, десь в кінці літа, разом веземо наших ветеранів за кордон на додаткову реабілітацію. Це один з проєктів, який буде допомагати нашим хлопцям, які пролікувалися, продовжувати таку ментальну ретрит, будемо називати його сімейний, в Австрії. Це дякуючи Mountain Scene Foundation, які ми підписали спільно з міським головою меморандум, де наші хлопці будуть разом зі своїми дружинами і дітьми проходити додатковий ретрит в Австрії, завдячуючи австрійським організаціям та Сполученим Штатам Америки.
От як ти думаєш, для тої ж Австрії і для всіх інших, який інтерес? Бо я не вірю, що в тому світі щось буває просто так і без інтересу. Як вважаєш, чому зараз, чи це є, можливо, індульгенція за те, що вони не дають нам достатньо зброї для опору проти ворога? Чи це є прояв чого, на твою думку?
Там збірна людей Австрія і Сполучені Штати Америки, направду я з ними спілкувався, в них щире бажання допомогти. Від щирого серця. Вони шукають партнерів самі, вони просто хочуть допомогти і бути чимось корисним для України. Вони вибрали той вектор – діти, дружини і ветерани. Супер, їм дякую. Зараз ми наших ветеранів возимо тут на стрільбище, за що нашим друзям також дякую. Вони проходять також ментальний ретрит, ментальну реабілітацію, стрільби по тарілках. Я спочатку думав для себе, що воно якусь десь буде тригерить.
Тригерить навпаки.
А воно як зайшло, останній раз, слухай, в мене було більше 35 людей. Володимир Рудковський, наш з тобою спільний друг.
Навіть я знаю, що незрячий хлопець стріляв.
Він незрячий. Ми, так, звісно, ми йому допомагали. Але емоції від того, коли він попадає в тарілку, це не передати. Коли я для себе і своїх друзів, коли туди приходимо і приводимо хлопців для такого ретриту, і коли в тебе в житті якісь є проблеми, то після з ними роботи в тебе в житті немає проблем. Абсолютно.
Я завжди кажу, якщо собі на голові щось отак от зараз дуже накрутили, заходьте в Unbroken.
Так, прийди до нас. Заходьте до Unbroken, заходьте до нас на стрільбище, поможіть, подивіться, побачите, у вас в житті немає проблем. Я пам'ятаю, також на одному із тих ретритів, так будемо називати, стрільби по тарілках, був хлопець, я не знаю, чи він ще зараз лікується, в нього не було правого ока, правої руки і правої ноги. Він був на протезі, в нього був протез руки. І він попадав. Він попадав в ту тарілку. Плакала, по-моєму, це була мама, плакали дівчата, які його допомагають в реабілітаційному центрі Unbroken.
І ми були шоковані. Це неймовірні емоції, коли вони, а вони щирі в них, і вони хочуть цим займатися.
Давай ще цивільним пояснимо, бо, можливо, дійсно хтось скаже, ви би їх вчили лавки робити, ви би вчили їх там на комп'ютері працювати. Чим є, власне, оцей момент? Бо тому що мені моя фокус-група, яку я зібрав, коли тільки прийшов на посаду керівника Центру учасників бойових дій, мені фокус-група з 40 людей майже одноголосно на першому місці сказала, ми хочемо стріляти. Чим воно є для оцих ветеранів?
Це ком'юніті. Перше, вони збираються, вони спілкуються, вони згадують той час, який був на війні. Вони вивантажують ось ці моменти з лікарнею, абсолютно. Вони на свіжому повітрі. Це така психологічна терапія і класна, і вони хочуть цього. Тому і ми рухаємо той проект стрільбища біля Великих Грибовичах, де воно буде побудовано інвестором, і буде створено таке велике ком'юніті, де будуть ветерани, військові, цивільні, будуть в одному цілому.
Зважаючи на нашого сусіда, стріляти у нас повинні вміти всі.
Я вважаю, що військову підготовку мають пройти всі, тому що чи ти будеш далі служити, це вже інше питання. Але ти маєш бути готовим до майбутнього імовірної загрози. Немає різниці, зупиниться війна завтра, не зупиниться. Я не хочу, щоб гинули більше люди. Але ми маємо бути готові завжди до майбутнього, яке може нас чекати від нашого сусіда Російської Федерації, яка на нас напала 24 лютого зараз повномасштабно, а так війна в нас вже йде 11 рік.
І до завершення, Дмитре, запитаю тебе, а чим ти найкраще реабілітовуєшся? Для мене це, наприклад, є мотоцикл, PlayStation, піти в гори і піти на пиво.
Брате, мотоцикл – це от коли тебе завантажена голова, і ти не знаєш, куди себе подіти, це мотоцикл. Друге – це стрільба. Я професійно вже 5 років займаюся стрільбою по тарілках. Ми виступаємо на змаганнях чемпіонатах України. Це є такі ось для мене основні етапи, де можна ментально головою відпочити.
На тій приємній ноті завершуємо сьогоднішню розмову. Нагадаю, сьогодні у мене був Дмитро Міхалець, людина, яка прямо дотична до ветеранської політики, а водночас розуміє, що з поліцією треба працювати в правильному напрямку для того, щоб відбувалася комунікація між населенням і тим, хто має правильно здійснювати і берегти кожну людину нашого великого суспільства. До наступного тижня зустрінемось. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Тисни дзвіночок, лайк, підписуйся, коментуй, май свою думку. Це ж насправді в сучасному світі дуже і дуже важливо. Побачимось.